Але варто зазначити, що коли почався конфлікт Росії з Україною в чотирнадцятому році, не тільки Росія стала ізольованою Західним світом, ми насправді, українці, теж ці двана-, майже дванадцять років конфлікту прожили в ізоляції. Ми прожили теж в ізоляції. Уся ця європейська солідарність до нас, уся ця західна любов е, до українців і підтримка України, вона завжди була лицемірна та ілюзорна. Завжди, від самого початку до самого кінця. Мені спонтанно згадалася така карикатура, і це ще в далекому чотирнадцятому році, це ще перші місяці е, операції АТО. Е, в наших новинах е, показували карикатуру, де Україна, вона зображена як людина, яка е, потопає, а Євро... країни Європейського Союзу зображені як люди, які замість того, щоб допомогти потопаючому, вони дістають телефони і просто знімають на камери, фотографують це. Так насправді ця карикатура, вона відноситься до Європейського Союзу і до Америки. Відноситься і до сьогоднішньої Америки з Європейським Союзом. І завжди відносилася усі ці дванадцять років конфлікту. Так було завжди. Вони просто цинічно спостерігали. Так, вони нам, звісно, надавали підтримку, надавали мільярди доларів, але ж не просто так і не по доброті душевній, а для того, щоб ніяк, ніяк не зіштовхнутися з Росією напряму. І виходить така дуже важка, складна і у той же час тупа ситуація політична, така політична криза жесточайша зараз, тому що дегене-, дегенерати зараз у влади. Що в Україні дегенерати у влади, кончені дегенерати, які взагалі дупля не відстрілюють навіть на один відсоток, як треба вести переговори з Росією. Навіть на один відсоток не відстрілюють, тому що е, разум затьмарений е, страхом. Тому що разум затьмарений страхом і проблема політичної кризи, в тому числі, що у європейських усіх лідерів, усіх просто до одного без виключення, так само разум затьмарений страхом перед Росією. Тому виходить замкнене коло. Українці не можуть вести переговори з Росією, бо бояться, що е, там Росія їх прям зжере, що будь-яке припинення війни – це знак рівності, обов'язково початок нової війни там через три, через п'ять років. Оце от нав'язливий страх шифри.